Войцеховський, Воловчук, Гавришов, Гончаров, Ісаков, Казмірук, Калінчук, Кондрик, за, Панасюк, Поліщук, Солінчук, Пічук, Хаєвська, Чуліка, шістнадцять.
За. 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 За.
шістнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки двадцять гектарів Військовичу Віктору Михайловичу. На земельній комісії, на спільній комісії питання розглянуто, земельна комісія проект рішення погодила. Нема заперечень? Зачитувати рішення?
Немає.
Нема. Прошу тоді голосувати за основу і в цілому.
Школяр, Вижицька, Войцеховський, Воловчук, Гавришов,
За.
За.
Гончаров, Ісаков, Казмірук, Калінчук, Кондрик, за, Панасюк,
За. За.
За.
Поліщук, Солінчук, Пічук, Хаєвська, Чуліка, шістнадцять.
За. За. За.
шістнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про розгляд заяви Військовича Віктора Миколайовича щодо поновлення договору оренди землі площею двадцять гектарів. На комісії питання розглянуто, проект рішення погоджений земельній комісії. Нема заперечень?
Немає.
Нема. Прошу голосувати за основу в цілому.
Школяр, Вижицька, Войцеховський,
За.
За.
Воловчук, Гавришов, Гончаров, Ісаков, Казмірук, Калінчук, Кондрик, за, Панасюк,
За. За. За.
За.
Поліщук, Солінчук, Пічук, Хаєвська, Чуліка, шістнадцять.
За. За. За.
шістнадцять рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про надання дозволу виконавчому комітету Козинської сільської ради на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею нуль сорок га по вулиці Шкільна, тридцять чотири, селі Пустоївани. На комісії земельні питання розглянути земельною комісією погоджений проект рішення. Нема заперечень? Нема. Прошу голосувати за основу в цілому.
Школяр, Вижицька, Войцеховський, Воловчук, Гавришов,
За.
За.
Гончаров, е, так, Ісаков, Казмірук, Калінчук, Кондрик, за, Панасюк, Поліщук, Солінчук, Пічук, Хаєвська, Чуліка вийшов, п'ятнадцять.
За. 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 За.
п'ятнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про надання дозволу виконавчому комітету Козинської сільської ради на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею гектар дев'яносто по вулиці Шевченка, шістнадцять А в селі Гринівка. На, на комісії земельні питання розглянуто проект рішення погоджений. Нема заперечень? Нема. Прошу голосувати за основу в цілому.
Школяр, Вижицька, Войцеховський, Воловчук, Гавришов,
За.
За.
Гончаров, Ісаков, Казмірук, Калінчук, Кондрик, за, Панасюк, Поліщук, Солінчук, Пічук, Хаєвська, п'ятнадцять.
За. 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 За.
п'ятнадцять рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про надання дозволу виконавчому комітету Козинської сільської ради на розроблення технічної документації Землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею нуль тринадцять га в селі Гранівка. На на земельній комісії питання розглянуто, проект рішення погоджений. Нема заперечень? Прошу голосувати за основу в цілому.
Школяр, Левицька, Войцеховський, Головчук, Гавришов, Гончаров, Ісаков, Казмірук, Калінчук, Бондар, за, Панасюк, Поліщук, Солінчук, Січук, Хаєцька, п'ятнадцять.
За. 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 шістнадцяте рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про припинення права оренди земельної ділянки Новик Світлана Анатоліївни, передачу власності земельної ділянки будівництва житлового будинку, господарських будівель споруд Мазуркевич Любові Сергіївні. На земельній комісії питання розглянуто, проект рішення земельної комісії погоджений. Нема заперечень? Нема. Прошу голосувати за основу в цілому.
Школяр, Левицька, Войцеховський, Головчук, Гавришов, Гончаров, Ісаков, Казмірук, Калінчук, Бондар, за, Панасюк, Поліщук, Солінчук, Січук, Хаєцька, Чуліпа.
За. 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 За.
шістнадцять.
шістнадцять за рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про передачу земельної ділянки в оренду для рибогосподарських потреб, укладання договору оренди землі в розташованої між водним об'єктом, встановлення орендної плати до О С Г дерева. Значить, проект рішення за земельній комісії розглянутий, проект рішення погоджений. Нагадую депутатам, стоїть пункт встановити плату орендну плату за користування земельної ділянки дев'ятнадцять вісімдесят га для рибогосподарських потреб в розмірі десять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Нема заперечень?
Нема.
Нема. Прошу голосувати за основу в цілому.
Школяр, Левицька, Войцеховський, Головчук, Гавришов, Гончаров, Ісаков, Казмірук, Калінчук, Бондар, за, Панасюк, Поліщук, Солінчук, Січук, Хаєцька, Чуліпа.
За. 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 Утримався. За. За. За.
п'ятнадцять за, один утримався.
п'ятнадцять, п'ятнадцять за, один утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про розгляд та повідомлення товариства земельної ділянки агрофірма «Трипілля» щодо встановлення договору оренди землі площею вісімдесят п'ять га. На комісії земельні питання погоджено, проект рішення погоджений. Депутати ознайомлені. Планується встановлення орендної плати в розмірі десять тисяч гривень за гектар, тобто вісімсот п'ятдесят тисяч в рік. Нема заперечень? Нема. Прошу голосувати за основу в цілому.
Школяр, Левицька, Войцеховський, Головчук, Гавришов, Гончаров, Ісаков, Казмірук, Калінчук, Бондар, за, Панасюк, Поліщук, Солінчук, Січук, Хаєцька, Чуліпа, шістнадцять за.
За. За. За. За. За. За. шістнадцяте рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного різне. В різному до відома депутатів, що в нас по сільській раді і по Косинському ліцеї.
Враховуючи, що Козинський ліцей враховує дві філії, подали інформацію, що треба провести заміну лічильників по Козинському ліцеї два штуки і по сільській раді, по установах сільської ради сім штук. Загальна вартість робіт – це заміна, іде повірка лічильників, повірка лічильника дві тисячі двісті, заміна лічильника чотириста. Тобто сільській раді додатково треба двадцять буде п'ять тисяч, Козинському ліцеї чотири тисячі чотириста. Я думаю, що ми розглядати на наступну сесію, бо вони тільки дали зараз нам це повідомлення. Слідуюче звернення військової частини є в нас. Враховуючи триваючу збройну агресію Російської Федерації проти України, та також введення воєнного воєнного стану відповідно до закону України двадцять п'ятого лютого двадцять другого року про затвердження указу Президента України двадцять п'ятого лютого двадцять другого року про введення воєнного стану в Україні, командування військової частини А сорок десять звертається до вас з офіційним проханням про надання термінової благодійної допомоги на безоплатній та безоплатній передачі по акту військової частині А сорок десять. Рівень необхідності обладнання надзвичайно високий. Наша головна мета – забезпечити якісну та ефективну організацію оборони в умовах війни на території Донецької області. Необхідно провести додаткове матеріально-технічне комплектування та посилити боєздатність підрозділів військової частини А сорок десять, що перебувають на передових позиціях, а саме супутниковий модем Starlink, зарядна станція, генератор, квадрокоптер, П Р В «Дрон». П'ята окрема штурмова київська бригада – це бойове братерство, яке з червня двадцять другого року тримає оборону на найгарячіших напрямках сходу України. Наші воїни билися за Лисичанський нафтопереробний завод, Сівер-Вугілійську теплову електростанцію, Майорське, Кліщіївку. Нині тримають рубежі біля Покровська і Часового Яру, де кожен метр землі ціна мужності. За стійкість і відвагу на Донбасі бригаду неодноразово відзначав президент України. Однак особа відповідальна за документацію Іліягу Паренський. Є відповідний лист. Тобто я його зачитав, чого, бо тут кошти вони не хочуть. Як ви зрозуміли, вони хочуть, щоб ми закупили і безоплатно їм передали відповідне те обладнання. Значить, скажу чесно, я того листа отримав трошки запізніше, я б його може відчав, бо зараз працівники сільської ради, всі керівники повідомлені, одноденний заробіток ми збираємо і віддаємо на придбання автомобіля волонтера, якщо Оксана збирає, як ви бачите, там вона, зокрема до мене підходила сестра Дубіна Міші, вони йому купляють, збирають кошти зараз туди. То одноденний заробіток працівники сільської ради дадуть туди цим волонтерам. Значить, стоїть питання зарядна станція, генератор, я думаю, що треба зв'язатися, ну, як я можу пропозицію, то таке. Значить, генератор метр, який там їм треба генератор, три кіловати, п'ять кіловат, це залежить, що буде і вартість, ціна питання. Там зарядна станція яка буде? То як я буду знати вартість того проекту, буду так казати, депутатів ми обдзвонимо, я думаю, можливо, ми від депутатського корпусу, я знову скажу, суму я не визначаю, бо у нас є депутати підприємці, бізнесмени, прості Працівники і є безробітні. Тобто я хотів би, можливо, щоб ми щось зробили таке від депутатського корпусу, якщо ви не заперечуєте. Кожного депутата тоді дзвонять, ми скажемо, наприклад, ну, там Старлінку, понятно, що він буде дорогий, а генератор, зарядну станцію, я думаю, що ми б могли від депутатського корпусу можна купити таку.
Нормальна зарядна станція коштує десь в районі тисячі доларів і плюс.
Ну, або щось одне тоді, щоб купили, наприклад, і ми тоді визначимо, що нема заперечень? Нема. Ну і тоді питання порядку денного і розглянути, можливо, є до мене запитання. Скажу, що зараз ми нові ще відпрацюємо по факту зупинку, облаштували зупинку і по приміщенню клубу. Значить, далі і переходимо до рухів, до садочка, до криші, нам треба зробити кришу і будемо переходити до підвалу. Значить, право власності на будівлю, технічний паспорт є, а право власності нема, то зараз робимо право власності на будівлю по Пусту Івану. Значить, ми будемо розглядати кошторис, як ми його будемо робити, чи ми його будемо повністю розкривати, перекривати, чи ми будемо тільки ту частину, яка завалена, зробити і покласти до підвального приміщення, щоб ми могли облаштувати. Проєктанти вже були, виїжджали, документи всі їм подані, документи на ПРУ підвалу, тобто в самому садочку зроблені є. Мар'яна Володимирівна його забрала, бачила, вже в нас є воно є ПРУ, тобто, відповідно, ми зараз будемо робити проєктну кошторисну документацію на ПРУ. Елементарні вікна, двері, сходи, воду, тепло, світло, це ми маємо зробити до першого вересня, ну, плюс-мінус вересня місяці, щоб ми могли дітей сюди запустити. І відповідно зразу зробиться проєктом, я буду виносити там на себе ціну питання виготовлення проєктно-кошторисної документації, щоб ми могли на капітальний ремонт ПРУ зробити документацію і ми могли її внести в рік для того, щоб, можливо, державні кошти, те, що Олексій нам обіцяв, виділилися на двадцять шостий рік капітальний ремонт даного підвального приміщення. Так, питання до мене, якщо є, задавайте.
Скажіть там кіно про останній аукціон земельний.
Кіно, то не кіно, то дуже хороший аукціон відбувся у нас на території громади. Якщо чесно, всі в шоці, навіть в адміністративному районі, я думаю, що і в області будуть в шоці.
Києва.
Навіть з Києва дзвонили, що то було. А в нас було п'ятдесят три гектари земельна ділянка тут, Мирослав Олексійович ще має дороз'їздити, бо він нічого там поки не робить.
Що ні, вже без кури вже вивезли.
Так, так.
Що ви не знаєте, що робиться?
Я дивився, я, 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 я дивився, я міг возять, я міг. А це що це упустив.
А один місяць за тим, що треба,
п'ятдесят три гектари виставлено на аукціон, земельна ділянка одним масивом, відбувся аукціон, і ми на Торгували два мільйони п'ятдесят вісім, так?
Було одинадцять учасників на три ділянки аукціону.
На три ділянки і середня ціна вийшла сорок тисяч за гектар.
Загальна сума два два мільйони шістдесят вісім.
Значить, ми торгували гроші для, тобто земельна ділянка приватного
Чекайте, чекайте, вже гроші поступили.
договір підписаний, до того не наводиться, ми чекаємо. Але перший учасник, який виграв договір попередньо, дав, що підписаний і до кінця місяця він має їх заплатити. Якщо він ні, то другий учасник агроном купить. Я думаю, якщо перший відмовиться, там різниця невеличка, то тоді ми говоримо про по-любому.
Одна гривня.
Я не знаю ради за сільську раду, я може щось не розумію, скажіть, що можна сіяти, щоб отримати прибуток з паю вісімдесят тисяч гривень.
Скажу, скажу, скажу вам чесно. Я вам скажу, скажу вам свою позицію. Питання в тому, що
Так. Ще питання різне. Коваляки сюди поки не.
може я не знаю.
Воно не можна. Тютюн можна сіяти, до речі, теж вийде. Так, Іван Вячеславович, Коваляки сюди, тут Березинах моя вулиця є, що мене так щасливо. Кожен рік приїжджає до мене зрізав. Того року знову запитав, то погоріло. Про що мова йде? Є якісь закони, чи якісь бачення місцевої влади, що цих людей, яких на їхній, грубо кажучи, на їхньому городі ростуть дерева, які, щоб вони їх позрізали або геть не лишили.
Дивіться, я понял, що ви кажете, я вам більше скажу, такого закону мало приват, приватна ділянка. Для прикладу я вам наведу, е, Козині до мене звертається один чоловік і каже, дивіться, оце отакий дуб більше сто років. Гіляки піднімає асфальт, дорожнє покриття, руйнує фактично дорогу. І в будь-який момент каже, може впасти, повалити хату, розбити хату, але власник даної того дерева не хоче навіть гіляки зрізати, бо то того дубу посадив дід, який йшов на війну в сорок першому році. Абсурд. Так само, як я кажу, те, що ви кажете, в проводах горіхи не бачили в мене сусід Семенюк. Той горіх одна геляка такої тільки на дорогу, цінність яка, а за хатою десять сотих пилів, то це яка квітка. Ну то ти собі горіхи та й гроші. От наші люди, щось, як я кажу, оте, що метр до дороги, то воно саме лучше робить, і те дерево, що в проводах, то воно найкраще буде. Ну, отаке.
Ну я не читаю,
В принципі, ми можемо дати, але,
Під електролініями не можна садити
Електрика має бути охорона зона.
під лініями електропередач не можна садити дерева.
але земельна ділянка приватизована тільки під стовпом. А де йдуть провода, і то земельна ділянка приватизована
Там же землі немає.
Ну,
приватно.
Там же землі немає.
земля, то повітря. Ну, підстави, то це що є проблема.
Ні, так я знаю, ну чекайте, простий приклад, до мене підійшла жінка Козина.
На одних електрики нема що.
Ділянка там біля млина, біля млина живе власник. Акація пішла в кусти, ну хата розвалюється, там ніхто не живе. Акація вона зараз дуже бурно росте. Виросла провода, хай той світло замикає і відкриває світло. Я попросив електрик, вони заїхали, знизу підвалили, всі акації так там і лежать. Вони так і будуть рости. Ну я не можу поставити людей сільської ради, які культуру цієї двора.
Нельзя. Ну, може якесь, давайте рішення чи сільської ради, чи що, яке, щоб люди виділили.
Яким чином на них впливати цим рішенням? Яким чином?
Ми можемо, я можу розглянути питання на виконкомі, рішення виконкому, так як ми зробили по Пасовичах, і кожній людині це рішення в якійсь мірі навіть старости там чи через пошту відправити, що просимо відповідно до рішення виконкому тобто не допускати, щоб дерева там розбили лінію електропередач.
Тому вірьовку.
Але одні почують, а ті, що взагалі тут навіть їх немає, нічого не зроблять. Ну. Бо проблема є, звісно, бо всі хочемо світла, бо завтра вчора буревій, наприклад, е, ну, нас світло пройшов менше, будемо так казати, бо наші люди, е, треба знову таки подякувати працівникам освіти, е, ну, їздили працівники наші в Привільне п'ять чоловік, а вчора їздили одинадцять чоловік в берег, дев'яносто вісім будинків розкрито, дахи повалені, їздили наші одинадцять працівників, допомагали там розбирати і на завтра, певно, що будуть просити знову їхати, щоб помогли людям накрити дворі. Ну, але і нас саме світло не прийшло. Мені зараз дзвонять, перед нас вже вісім метрів шириною йде вода з лісу, тобто там зараз треба поїхати подивитися, чи, чи той міст пропустить, чи не буде так, що йде через міст. Да. Тобто, е, воно теж дійсно не пройде ті катаклізми, але те, що ви кажете, всі ми хочемо світла, а, а горіх гіляка всунула. Ну, але наші люди тут, а,
Я так думаю, що це мають приїхати електрики без ніякого дозволу, без нічого і позрізати дерева.
ну, вони, вони гіляки зрізають, а пагони живуть далі.
Тако, Григорій, хлопці скоріш зрізали все, воно знову вирішило женити, все, як же тут.
Трошки нижче звідти, вище там трошки.
Так, я просто вирвалося вже знову. Вони воно знову приїхали, порізали, ну та прекрасно нема, бо не знаємо, приберуть тут. Але ж воно далі росте. Вони ж Так тому то й треба, але що? Це господар, що цим зайнявся, а не приїхав, хтось зробив.
А я сказав, вас грамота, і ти дереводавцем надвір'ї.
А може воно дозволу.
Так, добре, ще запитання до мене.
Наші ті питання піднімати.
Якщо запитання...
Менше будуть знати, що більше будуть знати.
У нас ще верба на вулиці. Вийшла.
Що це, ще?
Кого?
Верба на вулиці.
На вулиці Свободи.
Де чия?
На вулиці дев'ятнадцятого березня в Свободи.
Так, якщо питань до мене нема, то дозвольте п'ятдесят сьому сесію восьмого скликання оголосити закритою.